Продовжуємо дивитись бренд Marie Claire. Ось у нього є голограма, є бірочки, все є. Це сімейні комплекти постільної білизни. Ось така моделечка. Ще більше моделей є на сайті. В сімейному комплекті у нас іде дві полуторні підковдри 160 на 220. Ось це у мене йде підковдра полуторна. Одне велике простирадло 2,40 на 2,60. Ось така модель, колір. І дві наволочки 50 на 70. Ось вона, наша краса. Спокійна, гарна, ніжна моделечка, не кричаща. Ось такі. Це у нас Marie Claire. Це 100% бавовна сімеєчка, 3100 гривень коштує. На сайті ще набагато більше моделей.